Чому ми боїмося зомбі? Це і страх тотальної демократії перед владою мас людей, і те, до чого вона може призвести. Зомбі-апокаліпсис, по суті, це метафора, коли натовп людей, а люди у натовпі дійсно втрачають свою власну індивідуальність, у них з'являється найбільша влада у певному суспільстві, планеті, країні, так, і вони кажуть усім іншим, що їм потрібно робити. Страх, коли ти нічого не вирішуєш взагалі. Додамо сюди ж страх втратити індивідуальність та культурну різноманітність у суспільстві. Саме тому символічно зомбі пожирають мозок.
Ow! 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 They didn't
Тому що у них немає власної індивідуальності та розуму і особистості, і вони ніби намагаються поглинути особистість інших людей. Але через власну тупість цього зробити не можуть. Вони намагаються поглинути просто суб'єктність справжніх людей, еліт, не зрозумівши суті її набуття. Як знаєте, умовні варвари, які в свій час поглинули культуру Римської імперії. Ну я ж чоловік, згідно з останнім трендом Тіктоком, я просто не міг не згадати про Римську імперію.
How often do you think about the Roman Empire?
Like a couple times a week.
Are you fucking kidding me?
Yeah.
І цим самим вони зупинили розвиток людства на багато-багато років. І це нас теж лякає, це і критикує маси з точки зору еліт. Ну і звичайно, з цього випливає думка доволі логічна, що будь-який перехід влади від цих справжніх еліт та аристократів до звичайних людей обов'язково призведе до, правильно, зомбі-апокаліпсису. І так ми бачили, як таке сталося на прикладі Жовтневої революції, коли саме комуністи виступили з зомбі-закликами про загальну рівність, коли еліти були усунені і був влаштований новий порядок, від якого Україна відхаркується і оговтується досі. Ну і звичайно ми кажемо типу про суперрадикальні наслідки цих ідей. Бо зрозуміло, що ставитися до звичайних людей як до зомбі не призведе до великого блага, так само, як і бажати цієї рівності у всьому попри все. А ще більше про зомбі ви, до речі, можете прочитати в цій крутій книжці. Тут поєднується сучасна наука та її фанова розповідь саме про зомбі. Тут насправді круто розповідають про роботу мозку, як ми спимо, як ми їмо, як ми думаємо і так далі. Просто, типу, фаново до цього доєднали зомбі і пояснюють, як це б могло працювати у них. Обожнюю, коли щось, типу, серйозне знаходиться на стику з цікавим, смішним та оригінальним. Бо, власне, саме так я намагаюся робити свій канал, розповідати про серйозні глибокі речі, але цікаво, розважально та про дещо дійсно актуальне. Книжка цікава, недорога, і за промокодом у закріпленому коментарі ви ще й знижечку отримаєте. А тепер поговоримо про новий виток страху, де все працює зовсім інакше.
Страх перед зомбі – це символічний страх перед натовпом, який може зжерти тебе своєю суспільною думкою, своїм осудом і просто знищити твою особистість. Вампіри ж символізують страх навпаки перед аристократією, яка п'є кров зі звичайних людей і тільки через це продовжує жити сторіччями. Вони якраз не руйнують існуючий порядок речей, а користуються ним. Просто дуже багаті, впливові і ніби знаходяться поза законом, де і людину вбити нічого страшного. Навіть американський психопат це дуже круто демонструє. Де монстр вбиває людей пачками, а йому за це нічого не буде, бо він дуже впливовий. Але на базовому рівні філософія вампірів, звичайно ж, піднімає питання про життя та смерть. Вампіри, як вони найчастіше зображаються в літературі і кіно, існують через власне споживання крові. Якщо вони не вбиватимуть, то помруть самі. Це, звичайно ж, викликає типові роздуми про іморталізм, вічність, цінність життя, але далі цікавіше. Давайте подумаємо про наших, типу, аристократів, які існують у світі. У них же буквально через кров, тобто із покоління в покоління, передається влада, багатство, знання. І вони, ну, згідно одних з думок, так, існують тільки завдяки тому, що п'ють кров зі звичайних людей, харчуються їх здоров'ям, життям, силами і продовжують існувати далі. Тільки якщо у творах сам вампір існує сторіччями, то у нашому реальному житті так існують аристократичні сім'ї, які передають це з покоління в покоління сторіччями. Ну і досі є країни, в яких правлячі династії чи просто заможним сім'ям, цілим родам по сотні років. І цей порядок, скоріш за все, змінюватись не планує. Ось вам і страх, і ненависть до цих білих еліт від звичайних людей. Бо так вони бачать цих аристократів, сторіччями залишаються одними і тими ж, мають білу шкіру і блакитну кров. Цікавий факт, одна з версій, за якою виник той самий вираз, у нього там блакитна кров, це тому, що люди, аристократи так не працювали в полях, не засмагали абсолютно, і через їх білу шкіру просвічувались вени. І таким чином вони за рахунок крові народу накопичують статки і багатства. Вампір стає образом, який бере щось собі і нічого не віддає взамін, що ілюструє дуже небажану нами нерівність у владі та ресурсах. Адже навіть якщо брати наш реальний світ, так там 90% багатств знаходиться у 10% людей, якщо не ще гірше. Тобто інші мають задовільнятися скупими залишками. І ще прикольний символізм, що якщо зомбі, той самий безмозглий натовп, так перетворює на самих себе, якось дуже брудно, роздираючи там голову, пожираючи тіла і так далі, То вампіри-аристократи, у них є певний ритуал, вони роблять це вишукано і дуже красиво, а інколи навіть сексуально, але про цей приклад я не буду навіть згадувати, ви самі розумієте, про що я. Це ж, до речі, у сутінках символізує дефлорацію, але до цієї розмови ми ще не готові. Ну і звичайно, якщо зомбі – це стихія, такий хаос бездумний, безмозглий, то у аристократів вампірів завжди є якийсь хитрий план, вони завжди щось хочуть таке таємне, вони дуже розумні. Людина може боятися вампірів саме через те, що вони з легкістю можуть досягти своєї мети – забрати чиєсь життя. Ну і давайте навіть про такий аспект, як ми уявляємо зомбі, так? Уявляємо цих звичайних людей. Я, якщо що, себе, ну, типу, відношу до звичайних людей, це щоб ви не горіли, намагаюся показати, які ми всі лицемірні, коли так кажемо про звичайних людей. Ці зомбі завжди ободрані, брудні, від них погано пахне, вони беруть силою натовпу. Їх план, якщо що, це тупо взяти кількістю, перемогти і з'їсти. А вампіри це завжди вишукані, накачані, дуже гарні хлопці та дівчата, які точно мають якийсь лихий план. Вампіри символізують негативні аспекти ієрархії та аристократії, де верхній шар суспільства поглинає, зрозуміло так, поглинає ресурси нижчого шару, не віддаючи нічого взамін. І тому, от подумайте про це, з одного боку у культурі так існує, що не хочеться стати просто жертвою вампіра, бути одним з сотень трупів, які він залишає позаду себе, просто зжираючи їх і забиваючи. Але в культурі ніби є таке, що непогано було, якщо б долучитися до цієї аристократії, бути одним з сотень людей, який з цих вампір захоче якби, ну, долучити до своєї сім'ї і не просто зжерти, а перетворити на аристократію, так? Ну, тобто там символічно одружитися, щоб ти став ними. І давайте підемо ще далі, бо на більш глибокому рівні зомбі символізують певний розпад особистості. А от вампіри – це якраз символ тих людей, подій, ідей, які витягають з нас життєву енергію. Чому ж це так сильно впливає на нашу культуру впродовж віків? Що це значить? Та як не стати у реальному житті символічним зомбі чи вампіром? Скоро поговоримо про еволюцію зомбі-вампірського жаху. Не вимикайте відео, там дуже цікаво, як жахастики змінювались відносно того, як страхи людей впродовж історії змінювались. А от про більш фундаментальні страхи перед зомбі і вампірами ми поговоримо у розширеному відео тільки для патронів і спонсорів. Для всіх, хто мене підтримує, є унікальне відео, яких вже 11 тільки для вас.
розширені відео та спільнота цікавих людей, де я постійно спілкуюся. Все це за невеличку підтримку мого каналу. Тільки завдяки вам може існувати такий нішевий поп-філософський контент, який точно не усім до смаку. Тому величезне дякую вам за підтримку, ви теж можете долучитися, посилання у закріпленому коментарі. І ми вже з'ясували, що зомбі – це як аристократи, еліти бачать звичайних людей, а вампіри – це як звичайні люди бачать оці всі еліти і аристократів. Зомбі – це зображення егалітарного суспільства, критика мас, звичайних людей. Вампіри – це зображення еліт, влади, багатіїв, критика саме їх. І тут хочу поговорити про те, як змінювався наратив про зомбі. Цей наратив змістився від тотального апокаліпсису до тем сім'ї та спільноти. Наприклад, такі ігри, як State of Decay, символізують якраз те, що ми повинні об'єднатися у спільноти, щоб протистояти цьому жаху. Тобто стався перехід від апокаліпсису, смертей, як важко нам всім жити у цьому світі, до методів вирішення цих проблем. І головним з них є побудова спільноти, об'єднуватися і працювати заради життя. Буквально це можна прослідкувати на перших сезонах серіалу «Ходячі мерці», бо там перші сезони – це реально такий екшен-виживач. Маленька спільнота, яка не дуже то й довіряє одне одному, намагається вижити. Це такий собі екшен, де кожен намагається врятуватися, шукає зброю, ресурси, будує плани порятунку. І якщо спільнота вам допоможе, все добре. Ні, ну, справлюсь сам. І цікаво, що з такого екшену в відеоігровому плані серіал стає стратегією. Як побудувати своє поселення і налагодити стосунки з іншими, як протистояти банді, яка хоче захопити владу над усіма, менеджмент ресурсів, стратегічне мислення, побудова спільнот та й навіть цілих громад. Тобто відбувається зміна відношення до зомбі-апокаліпсису як неминучого кінця всього, до того, що з цим можна якось працювати і боротися. Можна будувати суспільство і залишатись особистістю навіть у таких умовах. Тобто люди на початку боялися страху перед цим апокаліпсисом, страхом перед конформізмом і бути такими, як всі, чи страху перед натовпом споживання, ну все це про зомбі, звичайно, до зародження надії у страху, у тому, що якщо і станеться цей апокаліпсис, то при взаємодії, нетворкінгу, постійній спільній роботі можна перемогти і його. Уявіть, який цікавий і глибокий парадокс. Щоб перемогти зомбі-натовп з тисяч однакових істот, треба стати спільнотою з тисяч унікальних людей, які будуть працювати на загальне благо. Тобто замість того, щоб боятися цієї страшної всепожираючої маси, Треба стати продуктивною спільнотою людей, спільнотою людей з унікальними навичками, вміннями та особистими якостями. Нагадую, що ця крутезна книжка за посиланням у закріпленому коментарі зі знижкою. Також ви можете підтримати мій канал і отримати за це купу контенту. А ще на моєму каналі безліч унікальних та крутих відео. Дякую вам.